На жаль, от трішки, да, намагаємося почати з гарного настрою, але приводів у нас радіти зовсім немає. А сьогодні, знову ж таки, столиця під ракетним обстрілом Російської Федерації. У Деснянському районі загинуло три людини. Серед них, на жаль, є одна дитина. І я ось що, що хочу почати. Знаєте, Руслан, у мене, да, трішки, якщо дозволите, нотка особистих переживань і вражень. Перед двадцять четвертим лютим у мене було дві фобії. Це те, що не стосується особистого життя. Дві фобії. Це повномасштабна війна. І друга фобія – це вуличне е, правосуддя. От самосуд, да, простими словами. Так от, одна фобія, вона, на жаль, реалізувалася. І я, Руслане, очікую зараз другої. На жаль, я очікую. Тому що сьогодні я бачила, як мер столиці Віталій Кличко спілкувався із мешканцями Деснянського району, які не могли потрапити до бомбосховища і так далі. Да, і мама загиблої дитини спілкувалася. Люди на нервах, люди вимагають, та навіть не відповідей, люди вимагають помсти. Помсти тут і зараз. Кличко зауважує, що йде слідство щодо охоронця, щодо да, керівників того приміщення, де були закриті бомбосховища, але люди, люди хочуть вуличного правосуддя, Руслане. І якщо зважити на те, що влада у нас, на жаль, не завжди відповідає на запити суспільства, не завжди вміє вчасно реагувати, як ви оцінюєте от на практиці, да, у нас в Україні, зокрема зараз, коли суспільство на нервах абсолютно втомлене від постійних російських обстрілів, от, да, реалізація такого варіанту вуличного правосуддя?
Ну, це, можливо, одна із цілей російських цих атак протягом травня і вже на початку червня. Це намагання максимально дестабілізувати суспільство, втомити його, зробити його злим, роздратованим, ірраціональним, емоційним максимально в своїх реакціях. Тому що це, це все можна використовувати з, технолог... з метою політичного управління і метою створення всередині країни серйозних політичних криз. Але є одне велике але. Сьогодні мені здається, що наші владоможці до цього часу не розуміють, як живуть люди. Не бігають наші владоможці зі своїми дітьми посеред ночі, вибачте, застяні підвали комунальних закладів. От вони не знають, що це таке. І вони не знають, що це таке, коли ти прибігаєш з дитиною, з рідним і близьким під цей підвал, в небо, небо, в небо розривається від вибухів, а ти не можеш зайти туди. Там, де раніше там всі бомжі і наркозалежні люди, е, безхатченки знаходилися, вільно, вільно перебували, знаходилися. Тому що зараз вони закриті. З осені фактично більшість е, оцих е, бомбосховищ Вони закриті. Вони закриті. І люди все це прекрасно знають. У мене є безліч особистих досвідів і знайомих, досвідів знайомих і близьких, які бігали останніми місяцями, ночами в пошуках укриттів, а вони всі зачинені під час повітряної тривоги.